Я вам сьогодні розкажу за, за прегабалін і за піритин, і його використання у нас в психіатрії. Так? Це два препарати, вони більш неврологічні, так, але ми розп-, доті-, дотичності до психіатрії про них розкажемо. Так? Е, первинно, прегабалін, Зонік, препарат, який використовується широко в, як протиепілептичний препарат, так, для лікування епілепсії. Наразі визнаний ефективний засіб для лікування нейропатичного болю, ми всі знаємо, хронічний біль. Також він є препаратом для лікування діабетичної полінейропатії, постгерпетичної невралгії і, звичайно, фіброміалгії, так, який схвалений, і це показ його схвалений Еф Ді Ей, так, в Америці. І також центрального болю після спінальної травми. Так, прегабалін, Зонік, так, препарат плином часу був, було виявлено, що він, крім застосування неврології, може широко використовуватися у нас в психіатрії. І було виявлено, що в нього є не тільки знеболюючий ефект, а також він може лікувати тривожність та депресивні стани. Так? І off-label це так, тобто поза інструкцією, так, то він може лікувати, лікувати, так, це уремічний свербіж, хронічний кашель, синдром неспокійних ніг, невралгію трійчастого нерву. Також може використовуватися в лікуванні мігрені, так, і, звичайно, це генералізований тривожний розлад. Так. Покази, так, ви вже всі прекрасно знаєте, прегабалін, препарат, який, знову ж, дуже багато досліджень, коротко ми розберемо за них, так, це в першу чергу, це, дослід-, це покази, які затверджені Еф Ді Ей, так, Американської організації управління по контролю якості, якості їжі та медикаментів. Тобто без Еф Ді Ей в Америці на ринок ніякі ліки не виходять, так? Тобто, коли затвердили Еф Ді Ей, це є рандомізовані дослідження, що цей, саме цей препарат допомагає саме при цій хворобі. Так от, які схвалені Еф Ді Ей, це діабетична полінейропатія, постгерпетична невралгія, це фіброміалгія, невропатичний біль, пов'язаний з травмою спинного мозку, і, звичайно, це додатковий спосіб, засіб для лікування судомних нападів. Так? Також, які не затверджені Еф Ді Ей, але затверджені іншими настановами, це, в першу чергу, це мігрень, периферичний невропатичний біль, це ге те ер, панічний розлад, це обсесивно-компульсивний розлад, це соціально-тривожний розлад і, звичайно ж, синдром неспокійних ніг.
А дозування та режим прийому. Так, дозування прегабаліну рекомендується обирати індивідуально, враховуючи конкретне призначення та особливості пацієнта. пацієнта. Мінімальне дозування прегабаліну у нас в психіатрії повинно бути не менше ста п'ятдесяти міліграм. Так, є випадки, коли ми можемо призначати з вами сімдесят п'ять міліграм, але це більш виключення, ніж правило, так? Тобто, частіше всього це все рівно сто п'ятдесят міліграм. Навіть якщо ви будете призначати сімдесят п'ять міліграм при тривожному розладі, буде допомагати, але не буде того оптимального ефекту лікувального, який потрібен для лікування конкретного пацієнта. Так? Тому при, по всім дослідженням дозування повинно бути не менше ста п'ятдесяти міліграм. Для досягнення оптимального терапевтичного ефекту можливо поступове збільшення дозування. Проте важливо дотримуватися рекомендацій лікаря уникати самостійного збільшення дози, тому що дуже часто пацієнтам не призначаєш, наприклад, там сто п'ятдесят міліграм, триста міліграм, а він через місяць звертається, говорить: лікар, я вже там приймаю вісімсот міліграм чи дев'ятсот міліграм. А чому ви приймаєте? А в мене боліло, в мене була тривога, я вирішив сам дозування збільшити. Тобто потрібно слідкувати за пацієнтами, щоб вони не перевищили самостійне дозування. Тому що дуже багато пацієнтів вважає, що якщо вони приймають високе дозування, чим більше, чим краще, да, то в них відразу там пройде депресія, тривога і хронічний біль. Але ж це не так, так? Е, хоча в інформації про застосування прегабаліну написано, що можна приймати його незалежно від їжі, тобто до, після їжі, то ми знаємо, що краще приймати поначалу, на, на початку перші три-сім днів призначати його на ніч, тому що прегабаліну виникає перші три-чотири дні, три-сім днів виникає головокружіння, сонливість, може бути запаморочення, тобто це нормальні такі побічні ефекти, які наступають на початку лікування. Тому ми перші три-сім днів призначаємо його на ніч, а потім ми можемо переходити на два рази на день. До речі, прегабалін, в зв'язку з тим, що в нього період напіввиведення невеликий, так, ми повинні призначати його два рази на, на день. Тобто, якщо це мінімальне дозування сто п'ятдесят міліграм, то повинні призначати сімдесят п'ять міліграм вранці, сімдесят п'ять на ніч. Тільки починаємо з нічного дозування три-сім днів. А, також ми враховуємо, звичайно, особливості кожного пацієнта. Да, якщо це люди із нирковою недостатністю, то в цьому випадку ми дозування будемо зменшувати. Якщо це літні люди, також ми дозування можемо зменшувати, так, нижче, ніж там рекомендовано сто п'ятдесят міліграм. А коли ми, як психіатри, повинні і можемо використовувати препарат прегабалін, зокрема фірми Зонік, так, фірми Косум, Зонік, так. Але, в принципі, всі вони у нас, їх, до речі, дуже багато на, на ринку, так, різних дженериків, так. Тобто я вже говорив, що Чим більше у нас на ринку в Україні дженериків, чим це говорить, що це кращий препарат. Тобто він популярний, він використовується для багатьох захворювань, тому і багато інших там фірм продукують інші дженерики, тому що є попит, є люди приймають, він допомагає. Так от, коли ми можемо в психіатрії призначати з вами прегабалін препарат, так? По-перше, це ми можемо призначати при, для прикриття антидепресантів, зокрема групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Тобто ці препарати, коли ми призначаємо на початку лікування, перші два-чотири тижні можуть, можуть викликати, не всі, і не, не завжди, але можуть відсотків тридцять пацієнтів виникає пароксизмальна тривога, порушення сну, запаморочення, може бути серцебиття, загострення тривожних таких симптомів, так, може бути нудота. І що робить в цьому випадку прегабалін? Він ці симптоми зменшує, так як в нього є протибольовий ефект і протитривожний ефект, він ці симптоми буде зменшувати. Також ми в психіатрії можемо використовувати при хронічних болях, тому що ми знаємо, що дуже часто у нас депресія проявляється не тільки поганим настроєм і відсутністю задоволення від того, що раніше нас радувало, так, а може бути сим-, е, тілесні симптоми. Це може бути і хронічний тазовий біль, і біль в спині може бути, так, і може бути бруксизм, і може бути той же самий Ес Пе Ка, при Ес Пе Ка є біль, і вульводинія, біль в статевих орган-, органах, так, жінок. Е, і знову ж фіброміалгія також вона часто, в неї є супутня депресія, тривога, тобто вони дуже е, часто знаходяться рядом. Тому ми можемо призначати прегабалін, препарат Зонік, також і при цих тілесних проявах депресії та тривоги. Е, також, е, також ми призначаємо, можемо призначати, звичайно, при Ге Те Ер, так, при генералізованому тривожному розладі. І якраз коли ми з вами прикриваємо антидепресанти, в людини є не тільки там депресивний розлад, або є тільки тривожний розлад, то в цьому випадку ми призначаємо також прегабалін в якості лікування тривожного розладу. І тут ми можемо призначати його, до речі, разом із антидепресантами для посилення ефекту і антидепресантів, і лікування тривожного розладу. І також ми інколи можемо призначати прегабалін в монотерапії, коли є в нас непереносимість препаратів першої лінії, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, то це, це у нас первин, перша лінія лікування тривожних та депресивних розладів. Так от, при тривожних розладах, розладах, коли є непереносимість цих препаратів, ми можемо призначати прегабалін, і є відносно цього також доказові дослідження. Також ми прегабалін е, можемо використовувати для лікування Абстиненції внаслідок вживання алкоголю. Ми вже знаємо, що ризик залежності від прегабаліну може бути, якщо людина вживає там тривалий час алкоголь, наркотики і так далі. Але саме при абстиненції, коли людина поступає до вас в наркологічне відділення, ми можемо призначати препарат прегабалін для зменшення цих симптомів. І, і також ми можемо використовувати при порушенні сну. І шосте, ми можемо лікувати синдром неспокійних ніг. Е, прикриття антидепресантів, так, коротко, е, потребують прикриття це препарати флуоксетин, флувоксамін, пароксетин, циталопрам, есциталопрам, сертралін. Це шість препаратів з групи СІОЗ, які ми можемо прикривати е, препаратом прегабалін. І е, друга група це дулоксетин, десвенлафаксин, венлафаксин. Ці е, дві групи препаратів викликають трішки на початку, можуть за-, викликати загострення. І в цьому випадку ми призначаємо, можемо призначати прегабалін. Препарати такі як тразодон, міансерин, міртазапін, амітриптилін, кломіпрамін, тобто ті препарати, які мають в собі вже седативну дію, тобто вони вже, ми їх призначаємо на ніч, і вони викликають сонливість, зменшення тривоги буквально, буквально відразу, то в цьому випадку вони, в принципі, не потребують прикриття. Їх можна призначати самостійно без препаратів прикриття. До речі, прикриття, прикривати або не прикривати – це вже справа лікаря. В нас в Україні ми частіше прикриваємо, а от, наприклад, за кордоном, в Польщі, в Німеччині, там, в Чехії лікарі не прикривають. Там призначають відразу дієве дозування, наприклад, есциталопрам десять міліграм, і відразу людина вже знає, що потрібно потерпіти, і транквілізатори або прегабалін не призначають. Людина терпить і поступово виникає ефект. Але ж у нас всі бояться антидепресантів, бояться оцієї тривоги, яка може бути на початку, і відразу просять щось призначити, щоб полегшити стан. Тому в цьому випадку можна призначати прегабалін. Прикриття, так, дозування це може бути, починаємо двадцять п'ять міліграм, до речі, в Зоніка є дозування і двадцять п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм, і сімдесят п'ять міліграм, і сто п'ятдесят міліграм, так. І прикриття антидепресантів це може бути там два-чотири тижні, тобто чотирнадцять-тридцять днів, поки не подіє ваш антидепресант. Тобто, якщо есциталопрам десятка, да, то через, через два-чотири тижні, от два-чотири тижні ви можете прикривати прегабаліном. Можна й довше, може, якщо це ге те ер, можна приймати півроку і рік після покращення. Так? Можна прийма-, призначати відразу сімдесят п'ять міліграм. Якщо людина спокійно відноситься, не боїться там, е, прегабаліну, не ви-, не боїться цих, оцього головокружіння, запаморочення, сонливості, то можна призначати відразу сімдесят п'ять міліграм і через декілька днів призначити сто п'ятдесят. Тобто мінімальне дозування також для прикриття це краще всього сто п'ятдесят міліграм також.
Е, так, ну при тілесних проявах депресії, тривоги, я вже сказав, да, що дуже часто буває таке, і ми призначаємо в цьому випадку препарат прегабалін. Так, синдром подразненого кишківника, фіброміалгія, психогенне запаморочення також, е, тому що ми знаємо, що психогенне запаморочення виникає частіше всього е, по причині гіпервентиляції, по причині тривоги. Так? Ми лікуємо тривогу і тим самим зменшиться психогенне запаморочення. Але ми знаємо, що все рівно перша лінія лікування психогенного запаморочення це саме є антидепресанти з групи СІОЗ. Гіперактивний сечовий міхур, так, ми можемо використовувати вульводинія, можемо також використовувати бруксизм, можемо використовувати, коли є біль в шиї, біль в м'язах, в плечах і так далі. Так? Далі. Затвердив, я вже сказав, що прегабалін затвердив F D A для лікування фіброміалгії, так, у дві тисячі сьомому році, і без цього органу ніякі ліки не можуть поступати на полиці аптек в Америці, тільки на автозаправні станції, там, в вигляді БАДів або вітамінів, туди можуть поступати. Але якщо в аптеки, тільки після рішення F D A, а просто пройти F D A і отримати рішення, це потрібні не просто, і потрібні повинні бути дослідження, і там корупції, мінімізована корупція, тому що там є багато людей, які голосують за це, так, і вони дорожать своєю, своїм авторитетом. І ми от знаємо, наприклад, препарат M D A, нещодавно так, F D A не проголосувала за лікування П Т С Р M D M A, так? Тобто це не так просто, повинні бути дослідження, повинні бути етапність дослідження, не так просто попасти і отримати схвалення F D A. Також є дослідження відносно лікування фіброміалгії, так? Іншими, так, дослідження, це от є дослідження, може бути поступове збільшення до трьохсот — чотириста п'ятдесят міліграмів. До речі, в дослідженнях триста при фіброміалгії повинно бути дозування прегабаліну мінімум триста міліграмів на добу. Тобто, якщо призначаєте при фіброміалгії сімдесят п'ять — сто п'ятдесят міліграмів, то не буде сенсу в лікуванні. Тобто ліку-, протибольовий ефект наступає в дозуванні триста міліграмів до шістсот міліграмів, це максимальне дозування. І максимальне дозування не потрібно перевищувати. А, сказав так, що є дослідження відносно лікування Г Т Р, так, і дуже багато досліджень, так, і дозування для лікування Г Т Р використовується дозування сто п'ятдесят міліграмів і триста міліграмів. Зазвичай це чотириста п'ятдесят міліграмів. Частіше всього при Г Т Р використовуємо, можемо використовувати шістсот міліграмів, але частіше всього це триста — чотириста п'ятдесят міліграмів.
Як переноситься прегабалін в зоні? Дуже багато людей бояться приймати його, тому що от виникає зараз відразу головокружіння, запаморочення, е- сонливість. Чому так? Чому особливо пацієнти з тривогою бояться? Тому що пацієнти з тривогою постійно контролюють все. Вони контролюють серцебиття, вони контролюють свій е, там, тиск, контролюють відчуття в тілі і так далі, напруження м'язів. Що, що робить прегабалін? Він їх розслабляє, і вони втрачають цей контроль, їм здається, що вони не контролюють. І вони починають панікувати, і їхній стан погіршується. Тобто також це потрібно враховувати, це може бути, так? Просто їм потрібно пояснити, що в цьому випадку прегабалін їх розслабляє. До речі, по цій же причині вони бояться вживати і алкоголь. Люди з тривожними розладами, вони, тому що коли вживають алкоголь, також по типу вони думають, що не втрачають контроль, не відчувають свого тіла, там, свого серцебиття і так далі, і в них виникає також паніка, тривога. Так от, е, прегабалін може викликати сонливість, я вже сказав, да, запаморочення, вертіго е, і збільшення ваги. Ну, відносно збільшення ваги, хочу сказати, що це по дослідженням тільки чотири відсотки, і то люди, які приймають більше трьохсот міліграм на добу, чотири відсотки. Тобто це не так е, часто буває. Різке припинення прийому, е, прийому прегабаліну може викликати ефект відміни, як і багато інших препаратів, там бісопролол, омепразол і так далі, також в них є ефект відміни. Тому прегабалін, зонік препарат, потрібно також поступово відміняти. Да? І в зоніку є е, дозування, знову ж, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, і ми можемо титрувати поступово по двадцять п'ять міліграм кожні три-сім днів, знижувати дозування, щоб зменшити ефект відміни. І хочу сказати, що ефект відміни по дослідженням він набагато менший, ніж, і менш виражений, ніж при використанні бензодіазепінів, того самого сібазону, діазепаму, феназепаму, клоназепаму і гідазепаму. Так? Так, також є дослідження, що е, прегабалін використовується не тільки для лікування ге те ер, а й для лікування безсоння. Да? Були дослідження проведені, що прегабалін дозування триста-шістсот міліграм покращував сон, і ефект був так само на рівні з лоразепамом, це транквілізатор з снодійним ефектом шість міліграм на добу, і альпразолам, або препарат Ксанакс півтора міліграма на добу. Тобто ефект був однаковий, що при прийомі прегабаліну. Але це прегабалін доступніше, ну, якщо ви знаєте, у нас альпразоламу у нас немає, лоразепаму у нас немає. У нас є препарат прегабалін. Можемо його використовувати для лікування сну.
Е, ну, е, по лікуванню абстиненції також є дослідження, що в дозуваннях двісті-чотириста п'ятдесят міліграм він зменшує, е, зменшує симптоми алкогольної абстиненції. Яким чином він зменшує? Він зменшує тривогу. Ми знаємо, що при е, відміні алкоголю у нас є, не в нас, а пацієнтів наших, є тривога, є тремор, серцебиття, порушення сну. Ці всі ефекти прегабалін також ми коли даємо пацієнту в абстиненції, ці побічні, ці ефекти, симптоми будуть зменшуватись і стан буде покращуватись. сімдесят відсотків своїх призначень, так, я дійсно призначаю препарат прегабалін. Крім антидепресантів для лікування тривожних розладів, фіброміалгії, хронічних болей, використовуємо для лікування і прикриття антидепресантів використовуємо препарат Зонік, який використовує відсотків сімдесят своїх призначень. Так? На що раджу звертати увагу? Призначення препарату слід обґрунтовувати згідно з показаннями, так? Це фіброміалгія і ге те ер, а не просто так. Збільшуємо поступово, максимальне дозування не перевищувати шістсот міліграм, відміняти препарат також поступово і е, необхідний забезпечити регулярний моніторинг. Тобто пацієнт до вас повинен ходити там раз на, хоча б раз на три тижні, на три місяці, щоб ви питали, яке дозування, щоб він сам не перевищував дозування, потім не сказав, що от в мене є по типу залежність, хоча знову ж за залежність я вже багато разів говорив, що від, якщо людина не вживала, там, не була, не було в неї залежності від алкоголю тривалий час, не було наркотичної залежності, то в цьому випадку залежність не виникає, якщо людина не перевищує дозування. І коротко за синдром неспокійних ніг. Так, синдром неспокійних ніг – це неврологічний розлад, який що характеризується непереборним бажанням рухати ногами, супроводжується дискомфортними або неприємними відчуттями в ногах. Тобто, коли людина лягає спати, вона не може е, тримати свої нижні кінцівки на місці. Тобто, і вона хоче постійно ними рухати, вона встає, вона їх е, миє, купає, там, робить собі масажі і так далі, але потім її стан трішки полегшується, але потім вона лягає спати і в неї знову виникає бажання посмикати нижніми кінцівками. Так? Діагноз синдрому спокійних ніг установлюється за критеріями міжнародної дослідницької групи з вивчення синдрому неспокійних ніг, а саме непереборна потреба рухати ногами з метою полегшення неприємних відчуттів у них. Симптоми наростають або погіршуються під час спокою. Неприємні відчуття частково або повністю усуваються при рухах. Потреба в русі або неприємні відчуття погіршуються або виникають тільки вночі.
Форми прояву — це може бути легка форма, помірна форма, тяжка форма, в залежності від, від кількості. Да, от, якщо легка форма, це симптоми виникають епізодично, не викликають істотного порушення засинання, не погіршують якість життя в день. Помірна форма — це не частіше два рази на тиждень. Засинання і нетримання сну помірно порушене, якість життя в день страждає помірно. І тяжка форма, коли в день ми страждаємо і виникає частіше, ніж два рази на тиждень. І поруш... є в день сонливість, і, власне, відчувається навіть в день, відчувається неприємні відчуття в нижніх кінцівках. Причини – це генетика, може бути зміни нейромедіаторного, зокрема дофаміну, так, і дефіцит заліза, ми знаємо, так, це, тому ми повинні досліджувати, досліджувати рівень ферритину в крові, в першу чергу, коли ми з вами виясняємо, що пацієнта є синдром неспокійних ніг, ми повинні призначати аналіз крові на ферритин. Вагітність, дуже часто в жінок під час вагітності є, особливо в особливо в третьому триместрі, і в цьому випадку ніяких ліків, на жаль, не можна, тільки гімнастика, зарядка і хороше відношення чоловіка. Захворювання, ниркова недостатність, діабет і периферична нейропатія. І ліки можуть також викликати синдром неспокійних ніг. Це, в першу чергу, засоби від нудоти, антипсихотичні препарати, нейролептики і антидепресанти з групи серотонін-інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну також можуть викликати синдром неспокійних ніг, особливо тих е, жінок, які під час вагітності не була. От ми помічаємо, що в тих жінок, які була при вагітності синдром неспокійних ніг, у них виникає також синдром неспокійних ніг, може виникати під час прийому антидепресантів. Чи багато таких пацієнтів? десять відсотків у світі людей страждає на синдром неспокійних ніг. Так? Як лікувати? В першу чергу це гігієна сну, помірні фізичні навантаження, інтенсивне розтирання або масаж ніг перед сном, гарячі або холодні ванни, розумова активність, що потребує значної уваги, застосування фізіотерапевтичних процедур. Такі методи, методи, які поліпшують стан під час для лікування синдрому неспокійних ніг. Да? І серед препаратів, я вже сказав, да, що в першу чергу ми перевіряємо рівень ферритину. Якщо у нас рівень ферритину низький, ми призначаємо з вами препарати заліза. І відновлюємо рівень заліза в крові ферритину, і тим самим стан повинен покращитись. Якщо у нас все окей по ферритину, ми робимо вправи, рекомендуємо так. Якщо не допомагає, то в цьому випадку, якщо це причина є наші ліки, антидепресанти або антипсихотики, ми їх змінюємо. Якщо немає Якщо не причина, якщо не причина, наприклад, наші антидепресанти, то в цьому випадку синдром неспокійних ніг призначається. І навіть коли ми приймаємо антидепресанти, також, в принципі, якщо є тривожний розлад, то додатково до антидепресантів можна призначати препарат прегабалін, який лікує, лікує саме синдром неспокійних ніг також. Так? Дозування сімдесят п'ять — сто п'ятдесят міліграм на добу. Але вже тут випадку можна призначати на ніч, тому що синдром неспокійних ніг він саме вночі, при засипанні. І другий препарат, який називається праміпексол, піритан. Тобто, якщо взяти по що краще для лікування синдрому неспокійних ніг, тобто є дослідження і одні, і інші, що і той допомагає, і інший допомагає, так? Але перша лінія лікування вважається прегабалін та габапентин, і друга лінія лікування праміпексол, так? Але можемо використовувати і той, і той препарат, так? Фірма Косум нам представляє препарат, який називається піритан, так? Це праміпексол. Так от, е- при синдромі неспокійних ніг препарат прегабалін також є дослідження, що він покращує стан е, цього захворювання, так, і дозування може бути мінімум сто п'ятдесят міліграм на добу, так, і триста міліграм ще краще покращує якість життя. Посилання на дослідження є внизу слайду. І праміпексол – це препарат, це дофаміновий агоніст, що належить до похідних бензотіазолу, він має високу селективність до Д два рецептори дофамінових, так, і, зокрема, Д три рецептори. Так. Препарат застосовується для лікування нейродегенеративних захворювань, такі як хвороба Паркінсона та синдром неспокійних ніг. Так. Особливість препарату інгібує секрецію пролактину, зменшує, так, застосовується при Паркінсоні. Також використовується з ліводопою для усунення побічних ефект, побічних ефектів від ліводопи, зокрема дискінезії та дистонії. Має також антидепресивну дію, яка покращує перебіг захворювань при його застосуванні. І для лікування Паркінсона і синдрому неспокійних ніг. Так, в яких випадках ми можемо використовувати як психіатри праміпексол, так, піритан препарат. Можемо використовувати його, коли є хвороба Паркінсона і є депресія, тому що при хворобі Паркінсона депресія досягає п'ятдесят відсотків. І у пацієнтів з Паркінсона є дійсно депресія. І в цьому випадку ми можемо призначати препарат, який буде лікувати і депресію, і хворобу Паркінсона. Також це друге це призначення, це, звичайно, синдром неспокійних ніг, який виникає у пацієнтів, які приймають антидепресанти. І третє – це аугментація антидепресантів праміпексолом при стійкій до лікування резистентній депресії. Тобто є дослідження, які я вчора знайшов, так, що можна лікувати праміпексолом, призначати для лікування депресивних розладів. Тобто ми праміпексол призначаємо для посилення дії наших антидепресантів. Тобто Ми знаємо, що є, ми можемо додати вальпроати, можна додати препарати літія, там буспірон призначати, так, ламотриджин призначати, аріпіпразол призначати, а так для посилення антидепресантів, а також можемо призначати праміпексол для посилення дії антидепресантів. І от дослідження праміпексолу при супутня депресія при, при хворобі Паркінсона, так. Також ми додаємо його, можемо лікувати і хворобу Паркінсона лікувати відразу праміпексолом, і лікувати відразу депресію, яка виникає у пацієнтів з хворобою Паркінсона. І також можемо ми, це дослідження, так, яке ми використовуємо, так, і можемо використовувати для синдрому неспокійних ніг, до речі, там двадцять п'ять міліграмів ми ділимо на половинку, да, і за дві години до сну ми приймаємо, призначаємо при синдромі неспокійних ніг, призначаємо пів таблетки за дві години до сну. Приймати можна тривало, так, лікуємо синдром неспокійних ніг, ну, поки він буде, поки буде ремісія, так. І е, дослідження є відносно синдрому неспокійних ніг, так, і також є дослідження відносно прийому е, саме праміпексолу для посилення, тобто аугментації, тобто ми додаємо праміпексол до антидепресантів для посилення їх дії при резистентних депресії. І відносно цього також є дослідження. Так, внизу є посилання, так, є, були проведені рандомізовані клінічні дослідження, що виявили, що дійсно вище, ніж плацебо-ефект при застосуванні при е, депресії, як біполярній депресії, так і уніполярній депресії, додаванням до е, селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну додаємо праміпексол. Дякую вам всім за увагу.